Кінематографічний всесвіт Марвел зазнав чимало критики останнім часом. І не сказати, що це було зовсім незаслужено. Було зрозуміло, що буде важко продовжити історії після месників завершення, які захоплювали б глядачів так само, як і попередні фільми. І це справді стало важким завданням для Марвел. Але деякі сюжети або ж натяки на майбутнє вийшли просто ніякими, адже згодом студія про них забула і надалі робить вигляд, ніби цього й не було. Зазвичай це стосується подій провальних проектів, але є й давні історії, які Марвел вирішила ігнорувати. Варто сказати, що деякі з них цілком справедливо, а деякі тільки додають питань і розчарування в тому, чому ж цю тему не розвивали. Отож, всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал. І сьогодні ми поговоримо про 10 найцікавіших сюжетів, які кіновсесвіт Марвел вирішив забути, ігнорувати і більше ніколи не згадувати. А тепер поїхали! Під час подій серіалу Disney Plus «Таємне вторгнення» виявилось, що Роуді довгий час був Скрулом, що кидало тінь на багато його появ у минулому. Таємне вторгнення досить популярний сюжет у коміксах, однак можна зрозуміти, чому цей сценарій з Скрулами не став нагальним пріоритетом для студії після дуже, дуже холодної реакції фанатів на серіал «Таємне вторгнення». Більшість хронометражу «Таємного вторгнення» можна було б скоротити і переробити в хороший перший акт якогось окремого фільму, але натомість перші 5 епізодів врешті-решт призвели до незбалансованого, заплутаного фіналу, який намагався зробити занадто багато речей одночасно. Від суперсил для персонажа Емілії Кларк до появи нелогічних сюжетних дірок, як от та, що могла б зменшити вагомість одного з ключових моментів месників завершення. Сюжет із Скрулами лише допоміг створити погану реакцію, яку зараз отримує сучасний кіновсесвіт Марвел. Важко сперечатися з тим, що для студії буде найкраще взяти паузу або й взагалі забути про події таємного вторгнення і зосередитись на інших сюжетах. Під час сутички між Скоттом Ленгом та Дарреном Кросом у першому фільмі «Людина-мураха» другорядний персонаж Мітчелл Карсон зміг здійснити свій міні-грабіж. Під час бою агент Гідри втік із валізою, повною частинок Піма. Це явно було зроблено для того, щоб встановити концепцію, що Гідра може використовувати частинки Піма як забажає, що було б серйозною загрозою. Додавання можливості зменшувати розміри тіла та предметів до їх арсеналу безумовно призвело б до того, що Гідра проникла б в ще більше речей. Але цю сюжетну лінію так і не розвинули. Надалі вийшло ще два фільми про людину-мураху, і ніхто навіть не згадав про відсутні частинки Піма. Наразі здається, що Капітан Америка, Месники та агенти Щит більш-менш позбулися загрози від Гідри. Але чому Гідра так і не скористалася частинками Піма, залишається загадкою.
Фільм «Залізна людина 3» на момент свого виходу викликав змішані відгуки серед глядачів. Це була захоплююча пригодницька стрічка, яка більше зосереджувалась на Тоні Старку, ніж на його супергеройській ідентичності. Але багато хто відчув, що фільм був трохи пласким. Відсутність дій, власне, залізної людини аж до третього акту стала однією з основних претензій, а також досить поспішно реалізована сюжетна лінія з лиходієм і його мотивацією. Однак одним із найбільш розчаровуючих моментів у фільмі була обіцянка Тоні Старка Пеппер Потс, що він скоротить свою роль як залізна людина, навіть вирішивши знищити свій легіон залізних костюмів. Хоча ідея Тоні Старка взяти на паузу свої обов'язки залізної людини сама по собі була б розчаруванням, глядачі відразу зрозуміли, що це просто порожній жест, створений тільки для того, щоб дати якусь емоцію для закінчення третьої частини. Але всі ж розуміли, що Роберт Дауні молодший продовжить грати Тоні Старка, поки в Дісней буде вистачати грошей. Он він навіть для ролі доктора Дума повернувся. Месники Ера Альтрона вже наближалися до прем'єри, коли вийшов «Залізна людина 3», тому глядачі знали, що ця історія про пенсію залізної людини триватиме недовго. І справді, надалі Тоні Старк знову опинився в самому центрі подій. Проте, що було ще більш заплутаним, це повна відсутність визнання його попередньої обіцянки Пеппер, без жодного пояснення того, чому він не лише не пішов у відставку, але й, здавалося, посилив свою роль як залізна людина. Глядачам залишалося просто прийняти простий факт, що сценаристи не дотримувались кінцівки «Залізної людини 3». З незрозумілих причин, які досі залишаються таємницею для всіх, крім сценаристів MARVEL, Брюс Беннер і Чорна вдова у месниках Ера Альтрона мали романтичні стосунки, які почалися десь між подіями першого фільму і цим сиквелом. Хоча їх стосунки перебували ще на стадії розвитку, зв'язок між ними був очевидний, адже вони фліртували протягом першого акту фільму. Деякі фанати були раді побачити, як ці двоє ізольованих людей знаходять кохання в неочікуваних обставинах, але чимало глядачів залишилося в здивуванні від цієї нової сюжетної лінії. Здавалося, що вона існує лише для того, щоб додати емоційної ваги до від'їзду Халка в космос наприкінці фільму. Хоча страждання Чорної вдови через його політ із землі додавало певного емоційного ефекту, цілком ймовірно, що саме тому цей романтичний підсюжет так і не був продовжений. Єдине, що з нього залишилося, це обмін поглядами між персонажами, коли вони зустрілися знову, щоб допомогти у боротьбі з Таносом, після чого все було як зазвичай. Забуте пророцтво Тора – це момент, який вважається найгіршим у фільмі «Месники Ера Альтрона» 2015 року, коли Тор приймає ванну і бачить видіння каменів нескінченності, які, звісно, стали головною ціллю для героїв і які вони мали б знайти, щоб зупинити плани злого Таноса. Саме відсутність розв'язки цієї сцени зробила її марною тратою часу у фільмі. Ближче до кінця ери Альтрона Тор обіцяє знайти камені нескінченності, щоб забезпечити, що його видіння під час магічної спа-процедури не здійсниться. Потім він вирушає в подорож, вирішивши покласти кінець великій загрозі, яка чекає месників у майбутньому. Однак на початку Тор Рагнарок Тор вже не такий серйозний і рішучий, як був раніше, і він повністю відмовляється від пошуків каменів нескінченності. В одному моменті Тор згадує, що розпочав пошуки, але кинув їх через неможливість знайти камені. Кіно Всесвіту Марвел було краще відсторонитися від цього підсюжету Тора з месників Ери Альтрона, оскільки це в результаті призвело до того, що пошуками каменів нескінченності займався не Тор, а інші месники. Сам бог молотів, точніше бог грому, отримав надалі чудовий фільм Рагнарок. Тож фанатам було досить легко пробачити, що Тор збирався шукати камені, але забив на це. Він же в цей час черговий раз рятував Асгард, тож був трішки зайнятий. У одній сцені фільму «Залізна людина 2» Тоні Старк передбачає, що через 5-10 років у кількох держав будуть свої власні небезпечні версії костюма Залізної людини. Оскільки «Залізна людина 2» відбувається у 2010 році, а сам Старк помирає у 23-му у «Месниках завершення», здається, його передбачення було досить неточним. Кіно Всесвіт Марвел так і не повернувся до цієї концепції, залишивши коментарі Старка просто як привід для розвитку лиходія другого фільму, який використовує технології його реактора. Більше того, цього року запланований серіал «Залізне серце» про Рірі Уільямс, яка вже з'являлася у фільмі «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Ця студентка фактично створила новий костюм Залізної людини, і проблеми в цьому ніякої немає. Але чи міг хтось ще створити такий костюм і які наслідки були б? Роками це питання не підіймалося. Все ж, з огляду на те, як швидко кіно Всесвіт Марвел рухався до міжгалактичної загрози Таноса протягом перших трьох фаз, ймовірно, це було правильне рішення відкласти цю менш серйозну загрозу на такий тривалий час. Але виглядає це як просто забули, бо було не до цього сюжету. У короткій сцені після титрів першого фільму про spider-man, що більше нагадувала підготовку до всесвіту лиходіїв Людини-павука від Sony Pictures, де з'являються персонажі на кшталт Венома та Морбіуса, стерв'ятник у виконанні Майкла Кітона має коротку розмову з Маком Гарганом, який відомий як Скорпіон. Два лиходії говорять кілька фраз про людину-павука, і фанати більше не чули і не бачили нічого про Скорпіона з того часу. Звичайно, Мак Гарган може повернутися в майбутньому фільмі про людину-павука, але враховуючи, що вже було два сольні фільми про Пітера Паркера з того часу, і він навіть став частиною справ месників, здається, що Скорпіон більше не входить до планів студії. Наскільки відомо глядачам, Гарган досі сидить у в'язниці без жодного плану дії проти людини-павука. Хоча було б цікаво побачити, як кіно Всесвіт Марвел працюватиме з Скорпіоном, створюючи більш розвинену версію класичного лиходія. Але після його скромної появи Скорпіон так і не з'являвся.
Карл Мордо у виконанні Чиветела Еджіфора був одним із цікавих аспектів першого фільму про доктора Стренджа. Спочатку він виглядав як один із найбільш лояльних чаклунів, і здавалося, що він має чудове розуміння містичних мистецтв. Однак протягом фільму він втрачає віру, дізнавшись, що прадавня, як і сам доктор Стрендж, використовували темний вимір у своїх цілях. У сцені після титрів Мордо зазначає, що в світі занадто багато чаклунів, ніби присягнувшись позбутися їх. Однак, коли глядачі побачили Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля, здається, що обіцянка Мордо залишилась практично невиконаною. Стрендж лише мимохідь згадує, що Мордо з його всесвіту намагався його вбити, і це все, що глядачі отримують від підказки в сцені після титрів першого фільму. Хоча це може розчарувати деяких, можна сказати, що це, можливо, було і на краще, що глядачі не отримали повномасштабну помсту Мордо. Адже одним з головних моментів критики цього фільму є те, що злодії в кіновсесвіті часто є одноманітними зловісними копіями своїх супергеройських протилежностей. Залізна людина мала залізного монстра, Халк – огиду, а Чорна пантера – Кілмонгера. Злодій Мордо лише продовжив би цю тенденцію. І хоча персонаж мав добре розвинену мотивацію для своєї точки зору, багато фанатів, ймовірно, скептично сприйняли б повторення цього шляху. Однак, мабуть, є й багато глядачів, які раді б побачити цей сюжетний момент, якщо його повернуть, за умови, що персонажу буде надано більше можливостей, ніж просто бути поганою версією доктора Стренджа. Один із найбільш заплутаних моментів у мультивсесвітній сазі Марвел стався, коли версія Едді Брока Тома Харді потрапила до основного всесвіту Землі 616 в заключні моменти фільму «Веном. Карнаж». Однак він не зробив практично нічого під час цього візиту, оскільки заклинання доктора Стренджа в кінці фільму «Людина-павук не має шляху додому» ефективно відправило Брока назад до всесвіту Людини-павука від Sony. Це виглядало як виправлення помилки, оскільки Едді не повинен був потрапляти в Землю 616, якщо дотримуватися правил, встановлених у «Немає шляху додому». У цьому фільмі пояснюється, що будь-хто, хто знав, що людина-павук – це Пітер Паркер, потрапляє у всесвіт 616. Тому такі злодії, як Зелений Гоблін, Доктор Октавіус з трилогії Сема Реймі, потрапили туди. Однак, наскільки відомо глядачам, у всесвіті Едді Брока немає людини-павука, і він дізнався про ідентичність Пітера тільки після того, як потрапив на Землю 616. Незважаючи на очевидні сюжетні дірки, також виникає питання, чому Джеймі Фокс як Електро був присутній у «Немає шляху додому», якщо він навіть не знав кольору шкіри Паркера. Зважаючи на те, що месники таємні війни наближаються, невелика частинка симбіота, яку Брок випадково залишив, може з часом потрапити до Пітера Паркера і започаткувати справжнього Венома в кіновсесвіті Марвел. Проте природа таємних війн, ймовірно, змогла б знайти безліч інших способів ввести цей сюжет без дивного включення персонажа Тома Харді. Хоча камео могло задовольнити деяких глядачів, Марвел швидко прибрали Едді Брока після того, як він з'явився, і такий багатообіцяючий сюжет був зведений на нівець.
І нарешті перше місце нашого рейтингу — Канг Завойовник, з яким погано приблизно все. Хоча частина проблем, пов'язаних з персонажем Канга, була поза контролем студії MARVEL через проблеми актора Джонатана Мейджорса, історії, в яких він з'являвся, також не допомогли персонажу. Варіант Канга того, хто залишається, був цікавим підходом і став чудовим антагоністом для обох сезонів Локі, але це був значний стрибок від основної версії персонажа, яку глядачі очікували побачити як нового великого лиходія після Таноса. Коли фанати вперше побачили Канга Завойовника в Людина-мураха Квантоманія, їх реакція була здебільшого розчаруванням. Сама історія не зробила нічого, щоб викликати страх у серцях героїв чи глядачів. Легка поразка Канга від загону мурах також залишила погане враження у глядачів, адже це показало найвідомішу версію Канга як слабкого лиходія. Навіть велика арена варіантів Канга не змогла виправити ситуацію, коли глядачі вже побачили, як сам завойовник падає так легко. Хоча Канг теоретично може повернутися, він вже нікому не цікавий і не потрібний, адже MARVEL кардинально змінила план, і тепер головним лиходієм двох наступних частин месників буде не провальний Канг, а Доктор Дум у виконанні Роберта Дауні молодшого. І це насправді добре. Напишіть у коментарях свої враження від озвучених нами забутих сюжетів кіно Всесвіту MARVEL і, звичайно, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.